Так. Запитання. У родині близькі моляться у протилежних цілях, наміреннях за той чи іншої ситуації, то кого із них Господь має вислухати і обдарувати? Дуже класне запитання. Є така, знаєте, приповідка. Якби Бог слухав пастуха, то вся худоба би повиздихала. Бог вас не слухає. Ви скажете, то як? То що не треба молити? Молитва – це не наказ Богові, це не заказ, куди стілу заказів, знаєш, написав, і Бог тобі і виконав. Молитва та для того, щоб ти змінився. Молитва для того, щоб нас міняти. А потреба мене заставляє молитися. Бог все установив. І Бог дає тобі тоді, коли Він бачить, що ти міняєшся. Якщо ти молишся одної тої самої, а не міняєшся, не стаєш кращим, не каєшся своїх гріхів, то ти будеш молитися до того часу, поки ти не почнеш мінятися. Якщо одна людина просить, щоб, наприклад, там, ну, візьмемо так, щоб кіт жив, а друга просить, щоб кіт здох. Кого Бог вислухає, так? Є компетенція людська і компетенція Божа. Бог дає життя. Він буде приймати від себе, а не від тебе, що ти будеш там молитися. Але твоя молитва доведе тебе до того, що ти, коли молився, щоб кіт жив, будеш в собі міняти себе в сторону народження життя. А той, хто буде молитися, щоб кіт здох, буде себе міняти в сторону смерти. Тобто, коли твій намір неправильний, він не буде комусь, він буде тобі. І коли ми молимося, нас Бог міняє і міняє наше сприйняття. І коли одна людина починає молитися за одно, а потім помало-помало розуміє і починає молитися, ну, не то, що за друге, а чуть-чуть по-іншому. Боже, зроби так, щоб воно мені було корисне. Не так, як я хочу, а так, як Твоя воля, Отче. Щоб воно мені було корисне. І часом ми молимося лише для того, щоб зрозуміти, що нам то не є корисне. <clears throat> Не можуть протилежні речі бути одинаково тому і тому підходити. Хоча для одної людини є добре, а для другої зле. І тому Господь Бог може тільки нам дати так, як ми хочемо, і так, як нам корисно. Після того, як ми почнемо мінятися.